Я хотів би сказати про подвійний виклик сьогодення, бо те, що я до цього казав, ви мені скажете, воно не є достатнім. Бо як політична сила під час виборів, з точки зору соціології, я сказав би навіть. Або навіть філософської, більш теоретичної, тобто в порівнянні з е, популізмом і ідеологією, я насамперед буду вести мову про питання індивідуалізму. Для <говори> того, щоб завершити euh, цю ідею. Тобто, що ж, коли йдеться про індивідуалізм, no. то що я під цим розумію? Індивідуалізм це слово або термін, воно досить розмите, і сюди можна вкласти чимало понять. Je, uh, côté, propos, я, я залишаю це, так би мовити, це не моя парафія але це як на мою думку включає якесь бажання індивідуального, так би мовити, характеру. Бо це те, що характерно людини емансиповані, яка не пов'язана ніякими зв'язками, нічим іншим. Це не є моя основна, так би мовити, е, ідея. Отже, індивідуалізм, який мене цікавить на сьогоднішній день в рамках цієї цього виступу. Це, врешті решт зв'язок, який що зв'язок між тим, що являє на собою на сьогоднішній день індивідуум, який є присутнім в суспільному просторі, і він не є ангажованим, який займає це індивідуум, який займає все більше і більше місце. він є більш матеріалістичним. Він е, стає більшим матеріалістом по міру того, в мірі того, як індивідуінди і це індивідуми е, мають більший захист, завдячуючи розвитку соціал-демократії через захист з боку суспільства, і це залишає певну свободу. І навіть незважаючи на наявність кризи, і це ви розумієте, що всі західні партії вони зараз знаходяться в такому стані. Наприклад, в Німеччині, це це був один із викликів, одна із з труднощів на останніх виборах, виборах. Це були люди, працівники, робітники, які мали дуже низьку заробітну плату, і це був один із елементів, що дозволило Німеччині вийти з кризи. Деградаціон <у>, um, у Франції це була деградація певних умов. Це було великий відсоток безробітних um, тут. можна згадати і Велику Британію, з течірна чоліси але <кл 'я> загалом. Це населення, коли під час великого так би мовити розвитку після Другої світової війни, це, це були такі 30 років процвітання благоденстві, як то кажуть, після Другої світової війни, коли коли ми знову стали Це в мене телефонний дзвоник. Я перепрошую. каже пан Буведукунірови. Тобто ми повернулися до деструкції до втрати цінностей і ми програли. І оце суспільство яке з точки зору цінності, багатства дійшло до великого благосостояння, так би мовити, до. І це практично стосувалося усіх верств населення, і ми могли не могли навіть цього передбачити колись раніше. Це стосувалося також середнього класу, в той час як в Європі і навіть в Сполучених Штатах, навіть якщо існувала відмінність між нашими двома континентами, то все ж таки був певний певний екілібр, певна рівновага. Цей місток він все. Таки виник, і він призвів до індивідуалізму дуже потужного і до закриття. На консідерацію дезанже і е, це стало певним викликом щодо колективізації, щодо якогось гуртування для того, щоб якимось чином протистояти кризовим явищам, е, коли виникла мобілізація національна під час війни для після війни для того, щоб реконструювати країну. Це були такі елементи солідарності. Зараз ні. Так це не виглядає, бо ми прийшли до того рівня, до того моменту, коли ми вважаємо, що ми вже зовсім впасти не можемо. і Це не дозволяє нам вже більше. Приступити до цих загальних цінностей, до, до до загальних цінностей. тобто це суспільство, яка яке деградує, яке знищує себе. Тобто це виклик для соціал-демократії, бо це була передумова основна його розвитку насамперед. Це була попередня умова фундаментальна його можливостей. Тобто, ми завісь ми навіть не не переконані, що ця партія вона не належить до лівих сил бо су суспільство, яке вона створила соціал-демократія, і оці попередні умови, які вона висувала, і ті ідеї, які вона могла викласти так би мовити на стол, вони вже відсутні, і цього стола, коли викладаються ці умови, вони вже не не є присутніми. Також тобто зараз є цінності, які нічому не відповідають і нічого не відтворюють, тобто соціал-демократи. <рістичні> е оці великі гравці, так би мовити, на міжнародній арені, <рістичні> вони вже так би мовити, <рістичні> не не існують, і все це зникло. <рістичні> і, отже, соціал-демократія <рістичні> вона знаходиться перед великими труднощами. Е з цього з цієї точки зору і тут я хотів би, якщо мені дозволите, трошки заглибитися в ці елементи індивідуалі індивідуалізму. Це велика велика тема. Мо завтра в інституті філософії ми до лібералізму дійдемо. Бо соціал-демократія на сьогоднішній день вона підтримує соціал-демократію, яка все ще зараз голосує за е, соціал-демократію і незважаючи на всі е, всю парадоксальну ситуацію. Чому бо тому, що існує оцей е, загальний індивідуалізм, який притаманні всьому суспільству, не тільки соціал-демократам, але й лібералам, бо це легше, бо індивідуалізм.

Той, кого треба захищати до кінця, через е, права, які цей індивідум має, про завдячуючи його участі в розбудові держави, таке і інше, і це все легше, бо бо це все ми називаємо філософією загального характеру або загальною е, лібералізмом, або консерватизм, інше інше слово для соціал-демократів. Е, оце співвідношення, Стало досить складним, бо соціал-демократія на сьогоднішній день є, вона important. охоплена euh, протиріччями fardo, enfin, і це тягар, це, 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 Тобто, parce parce que, як я вже сказав, з одного боку є оцей індивідуалізм, є індивідуум, якого треба якимось чином спокусити, щоб він голосував безумовно за вас. Плюс до цього долучається ще дерегуляція, і це безумовно системні такі дерегуляційні моменти. Але все це Політика потребує е, політику е, електоральну. ми бачили з країнами найбільш розвиненими, бо ліберальні традиції вони можливо з, най, най, з найбільшими такими консервативними і довшими поглядами це Тоні Блеєр. Він значно так би мовити далі пішов аніж Шредер в Німеччині з можливістю навіть призвести до певного розколу на лібералізм і соціалізм в нашому русі. І зараз ми називаємо все більше виживаємо слово лібералізм. Ми вже менше виживаємо термін соціал демократія і це було термін, який був запущений Тоні Блером. І зараз ми кажемо соціал-лібералізм. І, отже, проблема, яка виникає, і також. Ми можемо назвати це, це логістикою соціал не соціал-демократії. Вона такою не є Це не індивідум, який зараз стоїть в центрі всього. Я скажу інакше. Це не я скажу інакше. Це не емансипація індивідуальна, яка притаманна була раніше, яка надавала якомога більше прав індивідууму. І можливостей кожному стати тим, ким він бажав стати. Це ідея, я сказав би інакше це була революційна ідея великого робітничого руху, починаючи з 19 століття. Це свобода колективна, так би мовити, це не так би мовити, не надання можливостей індивідууму, але йдеться про це колективне забезпечення, колективний захист який дає напрямки, які також пропонує своє вирішення. Тобто тут існує фундаментальна відмінність або пропозиція, яка не може повністю відповідати сподіванням, особливо тим пропозиціям, які соціал демократія намагається врятувати сама себе, і це той, той парадокс, і це дуже важливо для мене, і я, і я присвятив цьому чимало чим. Мало робити навіть в університеті. Я дуже часто звертаюся це проблеми, які існують з 70-х років. Я не знаю, як ви у себе дивитесь на ці на ці проблеми, але це індивідуалізм, який ми можемо назвати як індивідуалізм культульта культурний. Тобто, ми виходимо тут з поняття емансипації політичної, економічної. І, і через підняття так би мовити соціального рівня ми піднімаємося до культурного, так би мовити, визначення.